На Краматорському напрямку нині служить батько семирічної Анастасії Чікоти. Дівчинка каже, щодня розмовляє з ним по телефону, а ще пише листи.
У мене є собака, її звати Тина, і пап, я говорю, готуй вкусняшку, йому написала. І, а я говорю, і любим тебе, цілуємо.
Анастасія каже, разом з мамою відправляють татові посилки. Обов'язково додають і різні смаколики. Нині ж дівчинка приєдналася до акції «Гаряча кружка дитячими руками». В нашому місті її започаткували активісти громадської організації «Волонтерська сила».
Дітям дуже подобається. Насправді вони радіють, коли ми приходимо. Діти розуміють, що вони роблять і для кого вони роблять, що саме основне. Е, в них горять очі. Дійсно. Особливо от, е, самий кайф працювати з меншими дітками. Вони настільки щирі, вони настільки приємні. Е, Вони розповідають свої історії. В когось тато воює, в когось дідусь, в когось дядько. Тобто вони розуміють це не з якихось історій почутих. Вони переживають це самостійно. І тому вони вникають в це.
В гарячу кружку діти додають вівсянку, горіхи, родзинки, цукати, сухе молоко, цукор та сухі сніданки.
Я сьогодні прийду додому і скажу мамі, щоб ми теж зробили. Я думаю, що військовим сподобається, бо воно смачне і солодке.
Для того, аби приготувати таку їжу, бійцям знадобиться лише окріп та дві хвилини. За словами волонтерів, з настанням холодів попит від бійців на гарячі кружки збільшується.
В основному вони їх беруть з собою на завдання, так, тому що вони не мають можливості там повноцінно їсти, готувати для себе, а це така собі паличка-виручалочка. Ми м, обрали максимально компактний розмір пакетика, і він вміщається в кишеню. Ну, і це просто супер.
За один урок школярі виготовили більше тридцяти порцій швидких сніданків.
Я бажаю військовим, щоб якнайшвидше повернулись до своїх рідних домівок.
Найшвидшої перемоги над ворогом.
Я хочу побажати військовим, щоб російські ракети і кулі обминали їх стороною.
Альона Микитюк каже, минулого року до акції приєдналися сім шкіл та один садочок. Цьогоріч вони знову отримують запити від навчальних закладів на проведення майстер-класів. Сподіваються, що усі разом зможуть приготувати більше гарячих кружок і таким чином підтримати бійців. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.